Медіація – вид альтернативного врегулювання суперечок, метод вирішення суперечок із залученням посередника, тобто медіатора, який допомагає сторонам конфлікту налагодити процес комунікації і проаналізувати конфліктну ситуацію таким чином, щоб вони самі змогли обрати той варіант рішення, який би задовольнив інтереси і потреби усіх учасників конфлікту. Ми пропонуємо послуги медіації у сфері корпоративного управління. В яких же випадках допоможе медіація? Внутрішні розбіжності у раді директорів. Розбіжності в рамках ради директорів є звичайним явищем. Така взаємодія сприяє позитивному розвитку, оскільки рішення приймаються на основі ретельного обговорення та аналізу доступної інформації. Теми для обговорення можуть охоплювати стратегічні плани, нагляд за компанією, уникнення конфліктів інтересів та встановлення винагороди керівництву. Суперечки в корпоративному управлінні. Конфлікти в корпоративному управлінні часто містять в собі взаємодію між акціонерами, членами ради та вищим керівництвом. Теми суперечок можуть включати конфлікти інтересів, вибори до ради директорів, розмір винагороди, звільнення членів ради чи керівництва, оцінки вартості акцій, умови злиття та поглинання, серед іншого. Спори, пов'язані з розподілом прибутку. Якщо ви збираєтеся розпочати бізнес з партнером і не можете дійти згоди щодо керівництва компанії, розподілу прибутку та розподілу прав і обов'язків у межах фірми, це може призвести до конфліктів. Переваги медіації. Конфіденційність. Процес медіації є повністю конфіденційним. Це означає, що все, що обговорюється вами під час нашої сесії, не може бути використано проти сторін у суді або будь-де інде. Контроль. Сторони мають більше контролю над результатом медіації, ніж у судовому процесі, де рішення приймає виключно суд. Гнучкість. Медіація дозволяє знайти креативні та гнучкі рішення, які можуть задовольнити потреби обох сторін. Зменшення напруженості. Процес сприяє поліпшенню комунікації між сторонами, що може знизити рівень конфліктності та сприяти відновленню ваших відносин. Економія часу та грошей. Медіація зазвичай займає менше часу і коштує набагато дешевше, ніж судовий процес. Юристи компанії «Приходько та партнери» нададуть вам інформацію про те, як працює медіація, які кроки необхідно вжити для її початку. Ми пропонуємо професійні послуги медіації для різних типів конфліктів, включаючи комерційну конфліктність, сімейні розбіжності у бізнесі та трудові розбіжності. Якщо ж вам потрібна послуга медіації або ви хотіли б отримати вичерпну консультацію з цього питання, телефонуйте за вказаними номерами телефону, пишіть у зручний месенджер для вас або ж залишайте заявку на нашому сайті.